Вітаю вас, колеги! Мене звати Олена ПОНОМАРЕНКО, я вчитель математики та фізики, а також лідер професійної спільноти вчителів математично-природничих наук. Сьогодні до вашої уваги хочу представити навчальні проєкти саме з фізики, з теми «Прості механізми». Тому що в цьому навчальному році я змінила форму і представлення навчальних проєктів, бо враховувала саме потреби наших дітей. Раніше ми робили короткі доповіді, електронні презентації, і діти витрачали багато часу на те, щоб створювати презентації, і, ну, скажімо так, не дуже були задоволені, що Олена Сергіївна їх презентаціями валить, як то кажуть. Але в цьому році змінився формат, і я більш націлюю свою увагу на те, щоб це були якісь демонстрації, творчі ігри тощо. Так, наприклад, з фізики 7 клас, перший навчальний проєкт, діти вперше вивчають фізику, і вони у мене були блогерами. У нас тема була природні явища, але більше всього дітям зайшла тема дифузія, і вони ото з мамами на кухні створювали ці навчальні проєкти відео, і я їх вчила, щоб вони грамотно з точки зору фізики пояснювали саме ці явища дифузії. Далі, завтра у нас 2 восьмих класи, і у нас навчальний проєкт на основі настільних ігор. Ми вивчаємо тему механічна енергія, механічна робота, і там діти будуть самі створювати задачі до власної настольної гри, будемо там зважувати, міряти ті, ну, які в них там елементи будуть, і захищати, і розв'язувати ці задачі, а потім захищати свої навчальні проєкти. І ось на крайньому уроці у 8 класі у нас була тема «Прості механізми», обмежень взагалі не було. Хочете конструктор використовуйте, хочете підручні засоби, і це дітям дуже зайшло. Їм дуже сподобалося, і перша реакція, а коли буде наступний уже у нас навчальний проєкт? Я думаю, о, значить, ми працюємо правильно. І надихнула мене дитина, яка навчається, це у нас учень 8 класу Голубов Віталій, це дитина з особливими освітніми потребами. Коли приходить до мене на урок фізики, він постійно приносить з собою якісь іграшки з Лего. Причому це не вже закуплена іграшка, а то зібрав всі Лего і щось майструє. То роботи, то зброя, зараз це дуже актуально. І я ото як мала дитина, а як це працює? Якщо це він приніс пістолет, то він стріляє, там же спеціальних таких механізмів нема, він мені пояснює. І оце як діти захищають навчальні проєкти, То вони вчать мене. Я задаю дуже багато запитань, а що зроблено, а як працює, і вони мені пояснюють. І вони в захваті від того, що вони вчительку чогось навчили. І зараз до вашої уваги коротке відео саме із теми «Прості механізми» у 8 класі.
Дізнаємося більше про прості механізми. Вони відіграють важливу роль у нашому житті, спрощують виконання різних завдань та поліпшують якість нашого життя. Прості механізми можна поділити на кілька типів: блок, клин, похила площина, гвинт, колесо та важіль.
Я зробив автомобіль.
Що використав?
Чотири кришки, палички з-під суш і спеціальний клей для дерева.
Угу. Продемонструй, будь ласка, як працює.
Це поліцейський автомобіль.
Так. З чого він складається?
З конструктор Лего.
Так. Який простий механізм використаний?
Колесо і важіль.
І
Я зробила терези. В них я використовувала блок і важіль. З матеріалів я зробила дерев'яні палички, пластикові кришки та картон та папір. Вода.
Да. Так, все, водичку набрали. Працює, да? Так, що це у вас таке?
Колодязь.
Колодязь. Сучасний світ стрімко розвивається, і робототехніка стає невід'ємною частиною нашого життя. Вона об'єднує знання з фізики, математики, інформатики, технологій та навіть біології. Тому інтеграція елементів робототехніки в уроки природничо-математичних наук є одним із найефективніших шляхів розвитку критичного мислення, креативності й інженерного способу мислення учнів.
Сьогодні механіка поєднується з електронікою і програмуванням, створюючи розумні машини. Це роботи, дрони, 3D-принтери, а також автономні автомобілі, які самі аналізують ситуацію на дорозі й приймають рішення. Але навіть у найсучаснішому роботі основа лишається та сама – механічні рухи, передачі, шестерні, важелі. Впровадження основ робототехніки на уроках природничо-математичних дисциплін відкриває перед учнями нові горизонти пізнання. Це не лише підвищує інтерес до навчання, а й формує покоління майбутніх інженерів, винахідників і науковців, готових до викликів сучасного технологічного світу.
Привіт! Я радий представити вам мій STEM проект STEM-моделювання «Робот-захисник» з використанням конструктора Lego. Сьогодні я представляю вам мого робота, зібраного з конструктора Lego. Мене надихнула не тільки краса механізмів, але й будова людського тіла. Щоб цей робот виглядав і стояв стійко, мені довелося поєднати чотири науки: анатомію для форми, інженерію для з'єднань, фізику для рівноваги та математику для точності та стійкості.
Ми не готуємо дітей до світу без технологій, ми вчимо їх керувати світом.